За тиждень до початку нового навчального року. Голова Івано-Франківської громади, його заступники та комунальники у рамках традиційної велоінспекції перевірили готовність освітніх закладів до першого вересня. В першу чергу оглядали укриття. Відтак у дитячому садочку номер шістнадцять «Сонечко» сховище облаштували на першому поверсі, встановивши металеві віконниці. Донедавна під час тривоги дітки з вихователями змушені були бігти до підвалу в сусідній будинок. Тепер малюкам буде комфортно та безпечно у приміщенні садочка.
В садочку встановили нам віконниці. Ми спортивний зал облаштували під укриття. Сім вікон поставили, віконниць. Тепер нам дуже зручно з дітьми знаходитися під час тривог саме в садочку, а нікуди не бігти за межі садочка. Дуже зручно закривати, ми самі навчилися. Там є такі кріплення, відкриваєш, закриваєш. Коли закінчується тривога, ми відкриваємо на провітрювання, починається тривога, ми закриваємось.
На випадок вимкнень електроенергії у садочку «Сонечко» є генератор. Його потужності вистачає на освітлення усього дошкільного закладу. Далі за маршрутом садочок номер двадцять два «Світанок». Тут є два сховища. У підвальному приміщенні воно розраховане на півсотні дітей. Інше на першому поверсі, де також встановили спеціальні металеві віконниці. Відвідали посадовці і ліцей номер тринадцять. Тут одне з найбільших сховищ.
тринадцятий ліцей, центральна частина міста, великий ліцей. Наразі роблять ремонт в укритті, освіжають його, адже там була залита стяжка і зроблені деякі види робіт. Наразі він вміщає всіх дітей, це майже тисяча чоловік, і готовий прийняти їх з першого вересня.
В усіх закладах освіти громади навчання буде офлайн без змішаних форм відвідування учнів. Надалі, зазначає Руслан Марцінків, необхідно готуватись до зими та ймовірних відключень електроенергії.
Зараз провели наради відповідні. Дай Боже, щоб не було, але треба бути готовим, щоб максимально забезпечити теплом, забезпечити харчуванням дітей під час можливого блекауту в осінньо-зимовий час.
Також під час велоінспекції комунальники отримали ряд нових доручень. Зокрема, залатати яму при в'їзді в ліцей номер чотири та на набережній, защебенити дорогу на вулицях Ясінських та Фіголя, покласти бруківку на Млинарській та зробити ямковий ремонт біля бібліотеки нафти й газу на вулиці Карпатській.